Вже місяць в Івано-Франківську працюють активісти Всеукраїнського руху "Під контролем". Основна мета – моніторинг та пошук політичної корупції в органах місцевого самоврядування міста і обласної ради зокрема.
Здійснюємо дослідження і роз, проводимо журналістські розслідування, регулярно публікуємо інформацію. Так само за кожним фактом корупції ми фіксуємо такі корупційні кейси, які далі вже передаємо юристам і які вони опрацьовують. І далі, подальшою метою діяльності проекту є оскарження в органах контролю цих виявлених фактів корупції.
Як зазначила координатор руху в області Христина Зелінська, найбільша проблема – невірне декларування майна та доходів чиновниками.
Під час місячної роботи було виявлено десять корупційних кейсів, які будуть сформовані в звернення та скарги до контролюючих державних органів та будуть їм передані для подальшого розслідування та провадження. Таким чином ми зможемо вибудувати нову політичну еліту, яка буде працювати на благо і ефективність розвитку нашого регіону і взагалі України в цілому.
За результатами моніторингу, зафіксовані активістами руху "Під контролем" порушення з боку чиновників будуть оскаржуватися у контролюючих органах. Що з цього вийде, побачимо згодом.